Всім привіт! Ласкаво просим на канал Криптонік. Дякую, що зазирнув та дивишся це відео. Якщо ти цікавишся криптовалютами і хочеш отримувати максимум від своїх інвестицій, то ти потрапив за адресою. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш цікавих та потужних фігур технічного аналізу – восходящий трикутник на графіку XRP. Але не тільки розберемо, що це таке, а й розглянемо, як правильно торгувати цю фігуру, щоб отримати максимально можливий прибуток. Ти готовий? Тоді поїхали. І так, давай я тобі покажу наш восходящий трикутник на графіку XRP. У нас є нижня границя підтримки. Ось наша нижня границя підтримки. У нас є верхня границя сопротивления. Ось наша верхня границя сопротивления. І так, давай розберемося, що таке вообще трикутник. Це формація, яка з'являється, коли ціна активно починає рухатись в вузькому діапазоні, поступово знижаючи волатильність і стискаючись як пружина на графіку. В результаті ми отримуємо понижаючі максимуми і повишаючі мінімуми. У цей момент на ринку накопичується енергія, подібно до того, як пружина стискається. Чим довше ціна торгується в межах трикутника, тим сильніше буде рух після того, як фігура прорветься. І так, давай розберемося то, що я тільки що сказав, і як це можна перенести на наш графік XRP. Вообще фізику, да, от фізику жизни ми можемо перенести повністю на наш графік криптовалюти, чи то буде акції, чи то буде Форекс. Дивись, у нас є повишаючий low, да? Ось наш low 1 повишаючий, ось наш low 2 повишаючий, ось наш low 3 повишаючий. У нас є понижаючі хаї. Дивись, ось наш раз хай, ось наш хай 2. Ми бачимо, що цей хай ниже предыдущого, і ми бачимо, що ці low вище предыдущих. Зрозуміли. Тепер насчет пружини. Що таке пружина і як її можна перенести на наш графік? Ми знаємо, що коли ми зжимаємо пружину, чим більше ми її зжимаємо, да, чим менше нам її остається зжати, чим тяжче нам це зжати, і якщо ми її випустимо, вона стрельне, да? Бистро стрельне, імпульс буде так, вона бух і пішла. І так само ми можемо це перенести на наш графік. Да? Це в нас накоплення енергії. Ми знаємо, що енергія береться во флеті і, да, і в контртренді. Тепер переносимо нашу пружину на нашу монетку. Дивись. Раз движення, да, два движення. В цих движеннях, да, у нас накопичується енергія. Ми бачимо, що наші движення происходять в нашому трикутнику, да? Дальше наших ліній сопротивления і лінії поддержки ціна не виходить. Це нам уже должно указувати на те, що ціна копить енергію для якогось движення. І як я тобі сказав, чим більше ціна копить енергію, тим більше вона тут накопиться, тим більше і сильніший буде імпульс. Тепер давай розберемося, як нам торгувати наші трикутники. Да? Трикутники взагалі бувають різні. Ми можемо потім записати іще раз відео про трикутники, які бувають трикутники. Торговля трикутниками – це в першу чергу правильний вибір точки входу та виходу. Щоб отримати найкращий результат, потрібно дочекатися, поки ціна прорве верхню межу трикутника. Це буде для нас сигнал до того, що пружина нарешті випустила свою енергію. Торгувати трикутником має сенс тільки тоді, коли ціна проходить вже більш ніж 80% свого руху в межах фігури. Це означає, що накопичення енергії вже завершилось і зараз на ринку готові до нового імпульсного движення. І так, давай я тепер перенесу ці слова на наш графік, і ти зрозумієш, про що я тільки що тобі сказав. Дивись, як і в житті, да, ми можемо наш трикутник розділити на 100%. Коли тобі треба пройти там 1 кілометр, да, і якщо ти пройшов 500 метрів, то це тільки половина. Якщо ми зараз десь глянемо, то наш трикутник примерно вже пройшла ціна десь 55%. Да? Коли ціна буде далі торгуватися, сюди вона піде, сюди, сюди. Тут вона теж буде торгуватися в межах своєї границі, як ти бачиш, да? От вона дійшла примерно вже там 80% свого движення вона пройшла, осталось там около 15-20%, да? То ми можемо далі ожидати пробоя. І нам треба вже більш детально слідити за цією фігурою. Пробій верхньої межі, коли ціна прориває верхню лінію трикутника, це підтверджує сигнал до купівлі. Ви можете зайти на ринок на цьому етапі, і це зазвичай означає сильний восходящий імпульс, який може принести значний прибуток.
І так, ми зрозуміли, що коли ціна пройде і жметься як пружина, чим більше вона зжимається тут, тим більший буде імпульс. Тепер ми можемо ожидати пробоя нашої верхньої границі. Пробой верхньої границі може бути в трьох случаях і в трьох різних варіантах. Давай я тобі покажу. Це в нас в першу чергу може бути імпульсний пробой, це раз. Далі у нас може бути пробой і ретест нашого уровня, це 2. І третій варіант пробоя. У нас може бути пробой, проторговка і далі імпульс. І так, ти зрозумів. Тепер давай розберемося, як нам краще ставити стоп-лосс і take profit. Важливо не тільки знати, коли входити в ринок, а й як вийти. Для збереження прибутку і мінімалізувати ризики ставимо стоп-лосс під рівнем підтримки фігури. Це наша нижня лінія трикутника. Take Profit ставимо на рівні, що відповідає висоті самого трикутника. Це дозволяє максималізувати потенціальний прибуток. Потенціальний прибуток трикутника, який можна виміряти в відсотках, це залежить від висоти трикутника, тобто від того, наскільки велика різниця між рівнем підтримки і опорою в межах фігури. Чим більший цей відрізок, тим більший потенціал прибутку після пробою. Тому, коли ви бачите, що на графіку формується трикутник, важливо уважно спостерігати за його розвитком. Пам'ятайте, що терпіння і правильна точка входу – це ключ до ринку. І так, давай тепер ми перенесемо це на наш графік. Ми зрозуміли, що стоп-лосс нам треба виставляти тут, за нижньою границею лінії підтримки, а take profit ми повинні виміряти оце наше розстояння. Ось наше розстояння, давай його помітимо зеленим таким, да? Take profit. Наш take profit. Ось це розстояння, яке равняється оцій точці, да? Оцій точці. І равняється оцій точці. І тепер ми повинні оце розстояння перенести от сюди. І це буде наш потенціал прибутку по фігурі трикутник. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, і ми разом будемо розбирати іще більш цікаві торгові ситуації. Бажаю успіхів на ринку криптовалюти і до нових зустрічей у наступному відео.